Як енергії аркану Королеви Мечів будуть впливати на нас 26 березня 2025 року. Енергії дня конфліктні. Загалом такий день, який буде орієнтований більше на вирішення якихось юридичних питань, можливо, робочих питань або з'ясування стосунків, так як у нас енергії у конфлікті. А ще, можливо, на цей день у вас буде складно вирішувати свої питання. Якщо у вас ваші питання полягають у площині юриспруденції або державних установ, також, можливо, вам буде дещо складно все це вирішувати. Але вам потрібно володіти інформацією для того, щоб ви змогли саме для себе на користь вирішувати свої питання. Якщо це у нас стосується роботи або бізнесу, то, можливо, у вас буде робота в цей день, яка буде пов'язана або у сфері законів, або якщо у вас якісь на цей день там мають бути офіційно заключатися договори, контракти або проведення переговорів, звертайте увагу на вашу документацію, тому що там можуть бути або помилки допущені, або десь щось там не до кінця допрацьовано, і вам це потрібно виявити. Також цей день, можливо, вам і буде допомога від офіційної особи, але це говорить про те, що вам не варто повністю покладатися на ту допомогу, вам потрібно працювати самим. Якщо це у вас особистий бізнес, то вас наразі закликають навести лад у ваших рахунках, можливо, для когось актуально сплатити кредити, налоги. І також зверніть увагу на своє ділове партнерство, можливо, там не всі щирі з вами, або просто якась інформація наразі від вас може бути прихованою. В особистих стосунках, ну, загалом це такі будуть більш прохолодні почуття, коли кожна людина буде, можливо, знаходитися у своїх якихось емоціях, у своїх думках і мало звертати увагу на вашого партнера. Тому в цей день не буде сентиментальності, а буде просто серйозні, можливо, для когось розмови, або просто кожен буде займатися своєю справою. Якщо вам стосовно стосунків потрібно приймати рішення, то воно повинно бути, як зазвичай, виваженим і обміркованим. Також дотримуйтеся того золотого балансу брати й давати. І також іще в цей день, можливо, вам потрібно справедливо розподілити обов'язки всередині вашого союзу. І порада на сьогодні.
Попри всі негативні якісь ваші думки, емоції або негаразди у житті вашому, проявляйте свою незалежність. Будьте стійкі у досягненні своєї мети, тобто добивайтеся свого. Ну і також віднайдіть собі сили, ресурси, щоб вистояти у будь-яких життєвих негараздах. При вирішенні ваших питань звертайте увагу на свою інтуїцію. Якщо щось не буде відповідати вашому уявленню, або ви відчуваєте всередині себе, що вам це нав'язують, ви можете сміливо в цей день говорити «ні» і діяти тільки так, як того вам потрібно. Також не забувайте, що при прийнятті будь-якого рішення, і особливо в цих енергіях, потрібно виважувати багато факторів, щоб приймати розумні і виважені ті рішення. Головне, щоб вас потім совість не турбувала, тому що згодом проходить певний час, і ми самі стикаємося з тою ситуацією, коли ми відповідаємо за свої поступки. Тож найкраще в цей день діяти саме таким чином, щоб ваша совість була спокійна, що ви все робите так, як потрібно. Якщо у вас є якісь спірні питання, вирішуйте їх тільки законним порядком. І ще, можливо, на цей день вам потрібно для вирішення ваших питань дивитися на ситуацію ніби збоку. Ну, для це саме вам потрібно для того, щоб ви прийняли саме оте виважене і розумне рішення. Не дивіться однобоко на справу. Кожна справа має багато різних боків. І от кожен вам буде висвітлюватися по-іншому, тому вам потрібно на все це звертати увагу і зважувати. Також в цей день, можливо, для когось знадобиться порада розумної жінки або вашого керівника, можливо, посадовця, можливо, вам потрібно звернутися до законної влади, тож можете звертатися і розраховувати на ту підтримку, якої ви будете потребувати. Тож не ігноруйте повітряну тривоги. А я бажаю всім приймати тільки виважені рішення, отримувати у потрібний час потрібну інформацію і потрібні поради. Миру вам і гарного дня!